Сьогодні був у клієнтки, яка вимикає роутер на ніч, бо думає, що він споживає багато електроенергії.
Пенсію, онучку, дуже мала, маю це робити.
Давайте прямо зараз перевіримо, скільки дійсно ваш роутер споживає електроенергії.
Давай, ріднесенький, як це зробити?
Беремо показник ватт з роутеру, в нашому випадку це три вати на годину, і множимо на двадцять чотири години. Отримуємо сімдесят два вати або нуль цілих сім сотих кіловат. Далі множимо нуль цілих сім сотих кіловат на тридцять днів місяця. Отримуємо дві цілих одна десята кіловат та множимо на вартість тарифу електроенергії. Загалом ваш роутер споживає близько дев'яти гривень на місяць, навіть якщо буде працювати в безперервному режимі.
Ну то якщо я його буду вимикати на ніч, то це якраз на п'ять гривень дешевше. А я собі свої улюблені цукерочки Шарм куплю.
Краще цього не робити, бо постійне включення та вимкнення роутеру може призвести до поломки блоку живлення, оскільки часті перепади напруги можуть негативно впливати на його роботу, а купити новий блок живлення вийде набагато дорожче.
Хоч хтось пояснив зрозуміло. Надійшли це моїм подружкам, щоб теж знали.